Як відрізнити натуральний шовк від штучного?
Після
Після цього відео вас вже точно ніхто не надурить. І почнемо з важкої артилерії – це підпал.
Заради експерименту я пожертвувала своєю шапочкою та резинками. І не дарма, бо ви маєте це побачити.
Першою підпалюємо шапочку і тепер спробуйте вгадати, це натуральний шовк чи штучний.
А
щоб визначити, звертаємо увагу на декілька моментів. Перше, тканина горить, а не тліє. Друге, тягнеться наче клей. І третє, перетворюється у пластик. А поки ви думаєте, шовк це чи якісь армані, підпалимо мою резинку.
Бачите, вона не горить, а тліє, і кінці не плавляться, а перетворюються у попіл, як у паперу.
А пахне, наче мама підсмажила курку на плиті, як у дитинстві.
І як ви вже правильно зрозуміли, шапочка пошита зі штучного шовку Армані, а резиночка з натурального італійського шовку.
А як ще можна відрізнити без підпалювання? Ну, по-перше, натуральний шовк має м'який блиск, на сонці переливається та іскрить. А штучний тьмяно блищить і відтінків ви не помітите. Натуральний шовк ніжний, кремовий і не має